У Києві вшановують пам'ять Андрія Парубія. У Львові триває панахида. В СБУ та поліції відповідають, чи звертався Андрій Парубій щодо надання йому охорони. А підозрюваного у вбивстві екс-голови Верховної Ради України затримали. Він сьогодні у суді. З'являються нові подробиці про вік чоловіка, мотив, а також чи співпрацював він з Російською Федерацією. І журналісти змогли знайти також і сина вбивці, який загинув у російсько-українській війні. І щойно просто шокуюча заява від дружини ймовірного вбивці. Він не тільки Парубія вбив, він вбив свою дитину вдруге. Деталі почуєте за хвилину. Пригадаємо також, що казав та писав Андрій Парубій перед вбивством і про доньку та дружину. Ось це одне з останніх відео Андрія Парубія з єдиною донькою. Залишайте ваші коментарі. Вічна пам'ять патріоту України, державотворцю Андрію Парубію. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Я чомусь дуже пригадую, коли в мене народилась донечка, я раптом збагнув, що нема мультфільмів на українській мові. Я давав питання своїм друзям за кордоном, як так може бути? Чи в Польщі, чи в Німеччині, чи в Франції ти можеш знайти якийсь канал, де ти можеш дивитись, дитина, мультфільми на рідній мові. Я казав, канал якої країни, яку кнопку на пульті треба натиснути, щоб моя донечка могла дивитися мультфільм на рідній материнській мові. І така була ціль радянської системи до знищення української мови.
Почнемо наш етер з цього історичного фото. 1990 рік. Львівська обласна рада першого скликання. В'ячеслав Чорновіл щойно стає головою області, а поруч Тарас Чорновіл, Андрій Парубій та його батько Володимир, один із лідерів руху та багаторічний борець за Україну. Андрій тоді став наймолодшим депутатом обласної ради.
Один із небагатьох в українській політиці, які боролися за незалежність України наприкінці 80-х, початку 90-х.
Для мене боротьба за Україну – це не було просто якоюсь дитячою мрією. Мій дідо був вояком української галицької армії. Мої дядьки, старші брати мого батька, були вояками УПА, і вся моя родина більше 10 років провела в Сибірі на засланні. І мені часто батько наголошував на тому, що ти відповідаєш, Андрій, не тільки за себе, ти відповідаєш і за свого діда, і за своїх попередників. Тоді не вдалося втримати країну, хоч вони боролись, клали своє життя. Нашому поколінню випала Величезна честь і здобути українську державу, і втримати українську державу.
Після здобуття незалежності України у 91-му році Парубій був один із засновників Всеукраїнського об'єднання «Свобода». У 14-му році комендант Євромайдану координував самооборону Майдану. За це його терпіти не могли російські пропагандисти. Коли Парубій стає головою Верховної Ради з 16 по 19 рік, тоді країна жила в умовах війни на Донбасі і після анексійної кризи та реформ. Протягом 3 років Парубій ставив 17 разів на голосування закон про забезпечення функціонування української мови як державної. І таки в 19-му скасовує скандальний закон Ківалова-Колісніченка про російську як другу в Україні.
За законом українська мова стане обов'язковою не тільки для чиновників, а й для лікарів, викладачів, науковців, суддів, військовослужбовців і правоохоронців.
Що від самого початку реєстрації цього законопроекту, здавалося, всі сили пекла зібралися для того, щоб не допустити його прийняття. Отже, невідкладно підписую Закон України про забезпечення функціонування української мови як державної.
Будь ласка, чому важлива українська мова?
Це код нації, це одна з основних ознак самоідентифікації українців і фактично одна з основ існування української нації.
За головування Андрія Парубія Верховна Рада ухвалила низку рішень, які закріпили стратегічний євроатлантичний курс України. Також він впровадив електронну систему голосування Рада-3 з біометричною ідентифікацією, щоб уникати кнопкодавства. Також ініціював парламентську реформу за підтримки ЄС, яка передбачала зменшення кількості пленарних днів, введення щотижневих годин запитань до уряду і підвищення прозорості роботи комітетів. Також він зміг домогтися прийняття закону про нацбезпеку, це адаптація до стандартів НАТО, закон про деокупацію Донбасу. Росія тоді офіційно була визнана агресором. Після повномасштабної війни Андрій Парубій долучається до сил тероборони і стає на захист Києва. Чергував на блокпостах, виконував бойові завдання та сприяв евакуації цивільного населення. У травні 22-го Парубій відвідав підрозділ на другій лінії оборони між Миколаївщиною та Херсонщиною, щоб підтримувати військових на тлі загрози РСЗВ. В останні роки життя повернувся до роботи як нардеп від фракції «Європейська солідарність». Він був членом комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки.
Я ще не навчився, як говорити про нього в минулому часі. Українського сина, українського героя, українського патріота і те, що найкращим чином характеризується як український націоналіст. Нам відомо, Ім'я вбивці Андрія Парубія.
Він холоднокровний, підступний та підлий. 30 серпня Андрія Парубія вбиває ось цей чоловік на вулиці Єфремова у Львові, неподалік від місця, де жив Андрій Парубій. На місці вбивства знайшли 8 гільз. Передягнений у форму кур'єра, безробітний підійшов до Парубія і вистрілив йому у спину. Він не залишив йому шансів вижити. Сьогодні його вже взято під варту. Його звати Михайло Сцельніков. Він теж родом зі Львова. Сьогодні він зізнається у вбивстві колишнього спікера Верховної Ради Андрія Парубія. Впродовж 19 років чоловік займався бізнесом, має двох колишніх дружин та податкові борги.
Це моя помста особисто українській владі. Так, я визнаю, я його вбив, ну, тому що він був поруч. Якщо був би Петя, значить був би Петя. Якщо б я жив би в Вінниці, то був би Петя.
Сцельніков заявляє про помсту українській владі і заявляє, що жертвою брав саме Парубія, оскільки той жив поруч. Він заявив про Петю, я так розумію, це про лідера Європейської солідарності Петра Порошенка. Чоловік зазначає, я би прибрав би Петю, якби жив у Вінниці. Порошенко напередодні заявляв, що він є лише виконавцем, а звинувачував у всьому російського диктатора.
Його звати військовий злочинець Володимир Путін. Незалежно від того, хто би не був виконавцем, він є замовник і відповідач. Ми точно зробимо все можливе для того, щоб знайти виконавця.
Раніше писали, що є така версія, що Сцельнікова шантажувала Російська Федерація, адже його син загинув на російсько-українській війні. Мовляв, вб'єш Парубія, зможеш забрати тіло свого сина. Однак підозрюваний прямо спростовує припущення про шантаж або вплив з боку Росії у суді. Ніякого шантажу з боку РФ не було. Сцельніков висловив бажання бути обміняним на українських військовополонених, аби отримати можливість поїхати в Росію і знайти тіло свого сина, який зник безвісти під час війни. Хочу, щоб мене обміняли на військовополонених, щоб я зміг знайти тіло мого сина.
Все, що я хочу, щоб зараз скоріше зробили вирок. Так, я визнаю, я його вбив. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополонених, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина.
Але шантажу з боку російських спецслужб.
Ні, не було.
Журналістам видання oboz.ua вдалося поговорити з першою дружиною Михайла Сцельнікова. Як ми розуміємо, це Олена Чернінька, яка написала книгу про сина Лемберг «Мамо, не плач». Ми 27 років не жили разом, і для мене це Він просто вбив свою дитину вдруге. Він не тільки Андрія Парубія вбив, він вбив свою дитину вдруге і власними руками. Сьогодні, каже жінка журналістам. Сцельніков мав також другу дружину. Коли журналістка зателефонувала їй, та відповіла: «Ну зараз я ще не готова, я йду на похорон Андрія Парубія. Я не хочу давати коментарів пізніше, одним словом». Матір Лемберга написала на своїй сторінці, що її син до війни працював бізнес-аналітиком у IT-сфері, проєкти у США, головний офіс у місті Харків. Сина Михайла Сцельнікова було звати Михайло Віктор Сцельніков. Він був 1994 року народження, програмістом і викладав у комп'ютерній академії «Крок» у Львові. Про нього було зазначено, що до війни працював бізнес-аналітиком у IT-сфері, проєкти у США, головний офіс у місті Харків. Сам проживав у Львові, працював тоді віддалено. Періодично їздив у Харків і закохався у це місто України. Тому і перші дні особливо боляче було дивитися, як це місто розносить артилерія ворога і випалює цілі квартали, де я гуляв чи навіть періодично жив. Тому Михайло Віктор долучився до лав Збройних сил України. У травні 23-го року він зник безвісти під час бойових дій у районі Бахмута. Михайло Віктор також мав активну громадянську позицію. 23 лютого 22 року він зареєстрував петицію з вимогою негайного запровадження візового режиму Російської Федерації. Екс-дружина вбивці шокована скоєним і не підтримує дії свого екс-чоловіка. Видання oboz.ua зазначило, що Сцельніков народився 14 лютого 73 року. Останні роки займався ремонтом побутової техніки і проживав у Львові на вулиці Котляревського. У 2003-му чоловік відкрив власний ФОП, який працював майже 2 десятиліття. Бізнес закрив у 22-му. В автоматизованій системі виконавчих проваджень Мін'юсту є декілька відкритих та завершених проваджень щодо ймовірного вбивці Парубія. Зокрема, він не платив податки. У соцмережах також чоловік раніше називав себе Олександр Пушкін, а вже під час судового засідання після вбивства Парубія він зробив гучну і дивну заяву. Ну, я вже її зазначав щодо Порошенка і так далі. На даний момент його дії кваліфіковано за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство» та за частиною першою статті 263 «Незаконне поводження із зброєю». Максимальна санкція, яка йому загрожує, позбавлення волі на строк до 15 років. Чи це справедливо? Будь ласка, залишіть коментар. Адже я вважаю, що за позбавлення життя людини повинен максимально суворий термін. Ну, наприклад, довічне ув'язнення. Сьогодні Галицький районний суд Львова обрав йому запобіжний захід, тримання під вартою строком 60 діб без права внесення застави.
Київ та Львів прощаються з Андрієм Парубієм. У Львові сьогодні розпочався чин похорону народного депутата від Євросолідарності, колишнього спікера Верховної Ради і екс-секретаря РНБО. Прощальна служба відбулася в соборі Святого Юра, після чого відбулася загальноміська церемонія на площі Ринок, а поховали політика на Личаківському цвинтарі. Зранку в соборі Юра розпочалася заупокійна служба, зібралися люди, щоб попрощатися з політиком. Серед перших були родичі, друзі і колеги. Також були присутні колишній президент Петро Порошенко, екс-прем'єри Володимир Гройсман, Арсеній Яценюк, Юлія Тимошенко, екс-голова Верховної Ради Олександр Турчинов, чинний голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук, а також Юрій Луценко і депутати від ЄС Микола Княжицький та Володимир Ар'єв. До речі, Княжицький, а також В'ятрович напередодні зазначали, що був скоєний ще один замах на Парубія. Наприкінці 2014 року, коли на Сході вже точилися бойові дії, на спікера Ради було скоєно замах. В урядовому кварталі молодик у чорному жбурнув під ноги гранату Ф1. Парубій тоді лишився неушкодженим і назвав це спробою Кремля перенести війну до тилових міст. На жаль, друга спроба вдалася. І знову схожий молодик у чорному. Колеги Парубія кажуть, півроку тому він звертався, щоб йому надали державну охорону, оскільки погрози постійно надходили. Не є таємницею, що в перші дні війни всі нардепи, особливо ті, хто виявляв свою громадянську позицію, були в так званих списках на розстріл і їх хотіли знищити в разі захоплення Києва насамперед, тому що вони були основою української державності, які проголосували за рішення, необхідні для забезпечення нашої безпеки і територіальної цілісності. Однак в СБУ та Нацполіції відповіли, що Парубій не звертався за надання йому охорони. Тому де правда, а де брехня, потрібно ще розібратися. До Служби безпеки України те ж саме. Звернень від Парубія не було, від його оточення те ж саме. Однак, за словами історика та нардепа Володимира В'ятровича, Парубій був у списку на ліквідацію з боку Росії ще з 22-го року. За даними В'ятровича, у Парубія певний час була охорона, але з якихось причин її зняли. Більшість колег Парубія не вірять зізнанню вбивці щодо причин його усунення і все-таки вбачають російський слід. До останнього подиху Парубій сповідував принципи гідності. Його слова: «Відійди від мене нечисть», промовлені у парламенті до регіонала Новинського, стали символом боротьби з руським міром.
Прошу підтримати до повернення. Прошу голосувати, прошу підтримати. Відійди від мене! Нечисть! Відійди від мене!
Прошу голосувати, прошу підтримати.
Місце народного депутата Андрія Парубія може зайняти журналістка та громадська діячка Тетяна Чорновол, яка зараз перебуває в лавах ЗСУ. Про це свідчить сайт Центральної виборчої комісії. Чорновол посідає 27 місце у виборчому списку партії «Європейська солідарність», від якої було обрано до парламенту Андрія Парубія. Сама Чорновол ці заяви не коментувала. Вона відома як активна учасниця Революції Гідності. У 13-му році пережила замах, у 14-му брала участь в обороні Маріуполя у складі батальйону «Азов». Того ж року втратила на війні чоловіка. Від початку вторгнення Чорновол воює в складі 72-ї ОМБР імені Чорних Запорожців 126-ї окремої бригади. Має звання офіцера Збройних сил України. Чи повернеться Чорновол до депутатства, поки невідомо. І декілька слів про родину Андрія Парубія. Дружина Уляна та донька Ярина втратили найдорожчого – батька та чоловіка. Саме вони мешкали у Львові, і туди Парубій повертався після роботи в Києві чи довгих відряджень. Дружина Уляна Парубій викладає на кафедрі фольклористики у Львівському університеті імені Івана Франка. Колеги знають її як людину, яка багато часу присвячувала дисертації про українську культуру. На світських заходах її майже не бачили. Вона свідомо уникала уваги.
Уляна,
Я вас вітаю, пані Уляночко. Ви нам розкажіть, тут Андрій усамітнюється сам чи він з вами? Тут теж з ним.
Від мене він вже давно втік до Києва. Тут відпочиваю я разом з ним.
Вдвох усамітнюєтесь.
Ну чого, в нас є ще дитина.
Що можете зробити разом з чоловіком?
покосити траву.
Ми косимо траву разом з чоловіком.
Минулої суботи ми скосили півділянки.
Це наше улюблене, улюблене заняття.
Дружина жартує, каже, ми думали, що буде місце відпочинку, тут місце роботи.
Зважаючи на
Ви взагалі можете довірити чоловікові хатню роботу якусь?
легко. Ну, їсти приготувати.
А що Андрій готує?
Так, звичайно, інколи. Яєчню вміє, напевно.
Їй.
Сам політик народився у місті Шептицький, колишній Червоноград Львівської області. Львів став для нього справжнім домом. У них була квартира на 92 квадратні метри, а ще невеличкий будиночок із земельною ділянкою, не буду називати де. Сам політик казав, Київ – це робота, а Львів – місце, де живе серце. Також варто зазначити, що в нього залишилася єдина донька Ярина. Вона народилася у 2001 році, на момент трагедії їй виповнилося 24. Ярина виросла у Львові, любила малювати, захоплювалася сноубордом і, як більшість підлітків, проводила час за комп'ютерними іграми. Ютуб канал Rostyslove Production висловлює співчуття родині політика та усім друзям та знайомим. Наприкінці хочеться закінчити на потужній заяві від Андрія Парубія. Запам'ятаємо його таким.
Ми не дозволимо ні відмінити закон про мову, Ні відмінити квоти, ні відмінити декомунізацію. Український народ десятиліттями йшов для цього. Багато синів і дочок України поклало за це своє життя. Тому нам треба гуртуватись перед тими викликами, які стоять перед Україною. Треба стояти плече до плеча. І я впевнений, реванш не пройде.